Такий є чудовий колір богослужбовий на це свято зелений. І припадає це свято зазвичай в період, коли так багато зелені, що навіть в народі називають це зеленими святами. А де береться цей зелений колір? З чим він пов'язаний? Зараз багато що людина змогла збагнути. Колись все було такою таємницею, що просто людина потопала в величезній кількості таких марновірств, величезній кількості богів, яких собі уявляла. А потім зрозуміло, що це все є певні закони природи. І одне із найбільших відкриттів – це коли людина трішки спробувала розібратися в тому, що таке світло. Виявляється, без світла нічого би на цій планеті не було. І якщо подивитися на таку звичайну річ, яку ми чудесним чином маємо, але часто не цінуємо, це наш зір. Очі можуть бути, але якщо не буде світла, очі нічого не бачать. Здавалося б, дитина вже з цим зустрічається, елементарна річ. Але яке це диво, задуматись тільки. Сонце далеко, дуже далеко. Якщо порівняти із нашими земними категоріями, то це в голову все не вкладається. Але люди вже вирахували, що швидкість світла за одну секунду 300 тисяч кілометрів за одну секунду. Україна, ще зі школи ми можемо пам'ятати, має протяжність зі сходу до заходу, здається, 1600 кілометрів. 1600 кілометрів. І світло 200 разів за секунду туди-сюди може пройти. Уявіть собі, які масштаби. І це світло дуже далеко від нас. Дуже далеко. Тому що від сонця до землі світло, якщо не помиляюся, 8 хвилин йде. Уявіть собі. За одну секунду 300 тисяч кілометрів. Скільки, яка це дивовижа. А людина собі думає, що все так банально і просто. Людина часто хоче обрати позицію таку: поїсти, поспати, і щоб я себе комфортно почував. А виявляється, щоби просто цього хотіти, стільки всього щосекунди відбувається. Просто не вкладається це все в голову. І наша планета, вона носить назву «зелена планета». Колір зелений де береться? Якраз через світло, яке потрапляє. І стільки дивовижних процесів відбувається, щоб одна людина зробила подих, до якого ми теж звикли, ніякого чуда нема. Ну, дихаю та й дихаю. Кожної миті усе наше життя для того, щоб я Чи грішив, чи робив добро, не має значення, бо, як сказано в Писанні, Бог посилає світло, посилає дощ на праведних і на неправедних. Немає значення, добрий ти чи поганий. Для всіх служить цей світ. І щоб людина могла зробити подих, треба, щоб було повітря. А щоб було повітря, треба, щоб в океані, хто зна де, ми навіть про це і не знаємо. Зараз люди вже побачили. В океані, коли найтепліший є період, коли сонце найбільше світить, утворюється величезна кількість на поверхні океану водоростей зелених, які виробляють повітря. 40 чи навіть більше відсотків усього повітря, яким ми дихаємо, нам дароване отими водоростями в океані. Така дивовижа. І церква каже, є така сила, яка змушує цей світ бути, змушує цей світ розвиватися і дарувати без перестанку життя. Це світло. Але за цією всією силою стоїть щось ще більше. Оце люди відкривають протягом всіх цих століть. Тому що церква тримається на відкритті Святого Духа. Як колись приймали до церкви? Колись вважали так, що ти можеш належати до певної релігії за ознаками того, в якій країні ти народився, чи якою ти мовою говориш. Були місцеві боги. В кожного був свій Бог. А християни сказали: ні, Бог є водночас всюди і ніде. Задуматись тільки. Бог всюди і ніде. Він дуже близько, але його важко знайти. Як його виявити? Єдиний спосіб виявити Бога. Для початку людина себе має привчити молитися, але молитися, от нас теж ми викрили молитву. Є молитва прохальна, подячна, покаяльна. А от коли люди дійсно переживали молитву, вони казали, головна суть молитви – це оприсутнити для себе Бога, привчити себе жити в Його присутності. Що відкривали святі люди? Що Бог є завжди з людиною, завжди. Оці чудові слова, які церква навмисне каже нам 40, 50 днів, по суті, 50 днів не співати. Кажуть, давайте так, не говоріть цієї молитви, що ви за нею скучили. А зараз ми вже її співаємо. Царю Небесний, що всюди є і все наповняєш. Тільки задуматися над цим. Все наповняєш. Тобто, виявляється, ми зараз тут стоїмо, а де Бог? А всюди Бог.
А як Бог і в мені, і в тобі немає, все залито Його присутністю. Я завжди ці люблю слова «благоутробний Бог». Ми в лоні Святої Трійці перебуваємо. А ми не бачимо, а ми сумуємо. І всюди її все наповняєш. Скарби добра і життя подателю. Все це життя рухається силою Божої любові. Прийди і вселися в нас. Вселися в нас. Ми погоджуємось. А вселення, отут вже є складність. Як виявляється вселеність Святого Духа в людині? В давнину, коли християнство тільки починалося, воно найбільше впливало на людей одним простим жестом. Називалося це мартіріос, мученик, свідок, свідченням. Треба було засвідчити безумству того світу, що істинне життя черпається від Бога. Ну, якщо без світла ніщо не може бути, то що говорити вже, а яке є безсловесне, несвідоме, то що говорити про людину? Людина без Бога не може бути. Істинне джерело всього. Всюди її все наповняє. Життя податель є Бог. І люди це відкривали тоді і казали, якщо я з Богом, я не можу боятися, я не можу зникнути, бо моє буття залежить від того, що Бог на мене дивиться, Бог мене любить, Бог мене кличе, Бог мене привів в цей світ. І що б зі мною не відбувалося, це потім, як відкривалися ті отці, вони казали так, це все школа Духа Святого. А в чому випускний екзамен Святого Духа? В тому, щоб об'єднати усе в Бозі. Щоб нам показати, що ми не відділені, а взаємопов'язані. І тому церква – це те місце, де ми собі можемо нагадувати, щоразу прийшовши на літургію, що ми не одні і ніколи на самоті не буваємо. Що Бог всюди є і все наповняє. Що Бог завжди зі мною, та, на жаль, я не завжди із Ним. І коли я відкриваю це, тоді Дух Святий перестає бути якоюсь силою міфічною чи магічною. Ні. Тоді людина в повсякденності, просто, як казав Григорій Сковорода, як риба плаває в воді, так ми в благодаті Божій. Плавай, плавай. І що б з тобою не було, пам'ятай, тебе вчать, тебе привчають до життя із Богом. Амінь.